Яна з Сергієм ще вчора навіть не знали одне одного, а сьогодні вони вже другий день чоловік і дружина. Та чи витримає молоде подружжя перевірку побутом? І чи не пожалкують вони про те, що взяли участь в експерименті і одружилися наосліп?
Я проснулася, мені так хотілося його побачити. От.
Тук-тук-тук. Привіт. Доброго ранку.
Думаю, о Боже, він зайшов не вовремя, я ще не собрана, <laughs> не накрашена, не привела себе в порядок.
Обручка не жме?
Привикаю.
А, ну. Яна одинаково гарна як без макіяжу, так і з макіяжем. Я не пожалів те, що вчора я, ну, взяв її як дружину.
Задоволені від того, що побачили, молодята вирішили підкріпитися.
Це для мене, як слону, дробина.
Оце все, що у нас є. Да?
Да.
За умовами проекту, на перший сніданок подружжя отримує мінімальний набір продуктів, тож не дивно, що в холодильнику харчів катма.
Я зранку обично їм, ну, якусь або яєшню, там, на салку. Там. Для мене це просто фентезі, щоб я снідав так.
Поснідали молодята чаєм.
Він предложив мені на вулицю. Ну, в принципі, я не проти, але на вулиці було холодно. От, але холодно і романтично.
Ну, все, такий тобі подарунок, ти як спра... справжня українська дівчина маєш бути з калиною, правильно?
Да. Дякую, дякую. Дякую. Мені б хотілося б, щоб ще якісь були такі сніданки, от такі романтичні.
Видите, как нужно мало ей счастья. Солнечко назвали, она расцветает.
Она расцвела, да, да, да.
Маленькие знаки внимания.
Она не привыкшая к этому, да.
Она, она же не, она же не балована этим.
Хорошая очень девочка, очень.
Утамувавши голод, Сергій з Яною взялися складати правила сім'ї та планувати бюджет. І тут кожен може пропонувати свої умови.
Давай, от поки мої обов'язки залишимо, давай будемо писати твої. От тут є обов'язки дружини.
Mm.
Якщо чесно, я пропоную тобі додати обов'язок, щоб ти просто приносила по утру кофе. Це буде нормально.
По утру це тобі каву приносить?
Ні, на ринок.
Шутки шутками, але ми зараз говоримо з тобою про конкретні речі, правильно? Я із зранку випила чай і навіть можу і не пити чай, і летіти на роботу. Тобто в мене може не вистачить тобі приготувати ранковий сніданок.
Ти відмовляєшся готувати їжу, я правильно зрозумів?
Ні, я буду готувати їжу, я ж кажу, чергування. Наприклад, я на роботі, а ти вдома, то ти готуєш. Якщо я вдома, а ти на роботі, то я готовлю.
А скільки в тебе робочих днів?
У мене п'ять робочих днів.
Тобі ж е, я готую двадцять два дні, а ти вісім. Правильно я розумію?
Ну і так.
Прикольно.
Чесно кажучи, уявляла, що він буде готувати їсти.
Я вважаю, якщо е, чоловік працює, да, заробляє кошти, вот, То жінка може взяти на себе функцію готування їжі. В цьому нема нічого такого страшного.
Так, а тепер наш бюджет.
Розкажи, будь ласка, скільки ти заробляєш і готова тратити?
Я заробляю, я заробляю за місяць у мене тисяча двісті гривень. І на недільний бюджет в мене складає триста гривень.
Мій доход становить вісім тисяч гривень. І на тиждень я планую витратити дві тисячі.
Угу.
Зможемо?
Ну, я просто економна людина, то я тобі не, не знаю. Зможу.
<laughs> Я щось там вже так думаю.
Зарплата е, Сергія мене трошки злякала. Я менше, ну, заробляю грошей і якось в моїй сім'ї теж таких, ну, як в селі, правильно? Це саме більше там зарплата дві з половиною тисячі там от.
Порахували гроші і вирушили їх витрачати.
Будемо вдві скуплятися, а потім подивимось, хто краще спланує сімейний бюджет, да?
А потім ми... Ну що, давай, до зустрічі. Ми розподілилися. Він направо, я наліво, і купуємо те, що нам потрібно в дім. Дуже, звісно, важко було. От, і те, і те потрібно, і я якось старалась дивитися і за ціною, і свіжий продукт.
Думаю, моя возлюбленная сейчас наберет всякого разного ненужного. И будем вот тут голодать.
А якщо голодувати, то з посудом.
Прекрасный выбор для салата, я считаю.
Подивимося, що він купить, і подивимося, який же ж він хазяїн.
Надо взять дорогой, чтоб на работу летала. Я знаю, она любитель вот этих дел. Нормально будет, я думаю.
До покупок Яна береться не так завзято, як Сергій, зате з настроєм.
Я буду довго гнать велосипед.
Дайте, наверное, кила полтора почеревка и кила полтора шеи. Так, чтобы было полюдяче.
Аби підлеститися до другої половинки, молодята вирішили зробити одне одному сюрприз. До справи беруться по-різному.
Сегодня мы устроим романтический ужин. Я все-таки возьму инициативу в свои руки и приготовлю, так сказать, свое фирменное блюдо.
Знаю, що Сергій тільки полюбляє пиво. Ну ладно, для нього візьмемо одну бутилочку пива, зробимо йому сюрприз. Так, а яке ж він любить тільки?
Накупили всього та почали вираховувати, хто ж управніший.
Сонечко, я вважаю, що це з зеленню реальний перебор просто. Ми ж не коні, щоб їсти одну зелень, понімаєш?
Хорошо.
У кожного козака должен бути сабля, ніж і всякі діла. Згода?
Згода, але ми однакові взяли.
Нічого собі, згоден.
<laughs> Дай п'ять.
Що більших обертів набирає порівняння кошиків із купленими продуктами.
Я взяв трішечки так м'ясця, так щоб було.
Нащо його так багато брати?
Так його небагато. Що тут його їсти?
Мясо — это нечто. <laughs> Это такие три кусочка мяса.
Ну, по физическому развитию он нуждается в таком количестве, да.
А яке ж м'ясо для козака без пива?
Є замечательні такі пива. Якщо ти не проти, я хотів би зробити сьогодні дегустацію цього пива. Згода?
Я не проти, тому що я тобі також зробила сюрприз.
Нічого собі. Дуже дякую.
Ну, я не думала, що ти так багато візьмеш пива.
Ну так що ж, треба ж, якщо пробувати, так пробувати. А то що, одну бутилочку ми пробуємо, а те не пробуємо.
А, то есть...
Надо ж все попробувати.
Ні, нічого собі, що, може все пиво будемо пробувати, да?
Ні, все не будемо, я тільки те, що взяв.
Звісно, а скільки ти взяв?
Яна категорично не любить алкоголь. Ну, для мене поки загадка чому. Але ж, ну, якщо чесно, я б не хотів би, ну, міняти свого образу життя із-за якихось її примхів. Я тобі хочу доказати, що люди, які вживають пиво, вони вживають його не тому, що хочуть напитись, а тому, що воно смачне і його і корисне. От.
У мене погані, <clears throat> ну, як можна сказати, погані воспоминання про алкоголь. З самого дитинства я це бачила все. Мені не хотілося, щоб мій чоловік зловживав там алкоголь. Ви нам збивайте, але не зразу вибивайте чек, бо, можливо, може, ми не складемося.
На яку ви суму розраховуєте?
Ну, в ідеалі одна тисяча гривень.
Ми пробиваємо, там картоплю пробиваємо, да? І потім він ставить ці бутилки пива. Хоча говорить, що ми повинні вкластися в, в тисячу. Ми починаємо пробивати там ще щось, він опять ці бутилки пива суне. Я їх отсувала, скільки ми стояли біля каси, бідний касір аж злякався з наших розговорів.
І тут нашла коса на камінь. Сонечко, я вважаю, що треба все ж таки, щоб був вечір, взяти все пиво, добре?
Ні. У нас не вистачає коштів, яке пиво?
Ми взяли всього-навсього шість бутилок.
Значить, вішалки ми не будемо брати, будемо кидати одежу, хто знає як, да? Зато ти будеш пиво пити. Зашибісь.
дев'ятсот тридцять три дев'яносто сім.
Тобі потрібне пиво чи я?
Ти потрібна. Ну, з пивом.
Я тобі не риба з пивом.
Начинається, начинається оце все.
Довго нам ще чекати? Тяжелый характер.
І ми оце йшли обратно ж таки, ну, по, по вулиці, люди на нас дивляться, нічого не можуть поняти. Яна психує.
Я ж сказала нормально, нормально, заміть. Я нормально перший раз сказала за, за пиво.
Що? Ти реально? От,
Приятно то, что она отстаивает свою позицию, аргументирует.
А потом слезы в конце уже, когда уже ничего нет, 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 нету, даже ничего, ничем крыть.
Ну и это нормально, эмоционально, все нормально. Как, как, как женщина.
Ну да, женщина, да, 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 да.
ти що, істеричка или що? Ми нормально.
Я не істеричка.
Ми цивілізовані люди. Цивілізовані люди мають.
А що ви слухаєте?
Спілкуватися одне з одним нормально. Получається, якщо б я не знаю, там сказав би, слышиш ти, а ну закрий рот, наверное, було б лучше.
У мене пропав настрій, в мене істерика була, він мені таким, що я істеричка.
Так. Якщо...
Мене ніколи ніхто не називав істеричкою.
Сергій з Яною посварилися і не розмовляли дорогою. Демонструвати характери продовжили й удома.
Що був на вечерю готувати?
Я вже нічого не хочу.
Якщо вона, ну, вчора була принцеса, сьогодні була зранку господиня, да, то от після цієї даної ситуації, ну, я навіть не знаю, хто вона, розумієте. Хотіли повечеряти нормально, зробити якусь романтику, свічей накупляли. Нафіга.
Сергію, може, час змінювати свої звички, адже сім'ю без компромісів не побудуєш.